Окей. Готова?
Я просто хочу подарки заполучить.
Да.
Подарки? Ну, якщо вона правильно відповість на три питання, то отримаєш приз.
Угу.
Окей? Перше питання. Якщо мураха впаде з 20-го поверху і приземлиться на землю, що з нею станеться? Вона впаде в кому. Другий варіант, вона загине. Третій варіант, вона встане, піде в мак хавати чізбургер для того, щоб заїдати стрес.
Нет, ну ты подумай, пожалуйста. Логично.
Точно третий.
Да.
Я пішла заїдати стрес, тому я думаю.
Ні,
Правильно, це правильна відповідь. Мураха не загине, вона дійсно, ну, не знаю, встане і піде щось своє робити. Але ми придумали, що вона піде в мак. Наступне питання. Скільки разів на день спить мураха? 50, 150, 250.
Який другий був варіант?
Перший 50, другий 150, третій 200.
Я думаю, 150.
Трохи більше, 250 разів на добу спить мураха.
Ого.
Вони сплять.
А скільки вона по секунду?
Вот, правильне питання. Вони сплять 250 разів до хвилини. І так, скільки треба мурах для того, щоб підняти людину і понести? Варіант: 200 тисяч мурах, 500 тисяч мурах, мільйон мурах.
Ну, вони і так одна мураха дуже більше своєї ваги, тому я думаю, 200.
Молодець, правильна відповідь. Супер. Сувенірчик заробляєш. Точніше, знаєш що? У нас є тут для тебе солодкий сувенірчик. Отакий, опа! Тримай.
Ура!